IshiStudio. Читаємо з татком. Аліса в країні чудес. Подарунок для королеви. Наближалося Різдво. Одного грудневого дня Аліса вмостилася на канапі біля вікна. Як чарівно на дворі, у захваті промовила вона. За вікном поблискував сніг, кружляли сніжки. Діти весело ліпили сніговика. Може, приєднатися до них, подумала Аліса, але вдома так затишно і тепло. Зрештою, дівчинка розгорнула книжку. Зненацька перед будинком хтось промчав, неначе вихор. Це був ошатно вбраний кролик. Аліса аж схопилася на рівні ноги, та це ж білий кролик із країни чудес, вигукнула вона, припавши до вікна.
Загубив, загубив.
Вигукував вухань. Аліса накинулася пальто і помчала за кроликом. Дівчинка наздоганяла його саме тоді, коли він уже зібрався шурхнути в нору під деревом. Не поспішай так, гукнула Аліса. Ти завжди так швидко мчиш? То що сталося цього разу?
Лихо!
Скрикнув білий кролик.
Я загубив різдвяний подарунок для Червоної королеви. Якщо не знайду його, вона звелить відтяти мені голову.
Бідолашний, це так ще халепа, погодилася Аліса. Давай я допоможу тобі його відшукати. Проте білий кролик просто стрибнув у нору, не сказавши більше ані слова. Аліса шугнула за кроликом. Вона довго падала, а потім м'яко приземлилася в якійсь кімнатці. Дівчинка тільки помітила, як куций хвіст білого кролика зник за дверима. Вона поспішила слідом І опинилася на засніженій стежці в лісі. Білого кролика ніде не було, проте Аліса бачила відбитки лапок на снігу. Вона вирушила стежкою, аж тут раптом сліди обірвалися. Ну от, він знову загубився, зітхнула Аліса.
Загубився хто?
Запитав хтось. На одній з ялин вигулькнула білозуба усмішка, і невдовзі довкола усмішки з'явився смугастий кіт. Чеширський котик, гукнула Аліса. Білий кролик загубив подарунок для королеви.
Але подарунок – це щось.
Перебив кіт.
А я думав, у тебе загубився хтось.
Зазвичай Алісі подобалися загадки й головоломки, але чеширського кота завжди так складно зрозуміти. Та ні, я не губила щось, це щось загубив білий кролик. А ось тепер уже я загубила і його. Несподівано чеширський кіт зник.
Я не поможу тобі з твоїм загубленим кимось,
Пролунав його голос.
але допоможу із загубленим чимось. Запитай у божевільного капелюшника.
Аліса озирнулася позаду, капелюшника вона не побачила. Тож пішла вперед і невдовзі почула спів та попрямувала на нього. Дівчинка вийшла на галявину, там божевільний капелюшник і березневий заєць співали за довгим столом, дружньо обійнявшись.
Алісо,
Вигукнув божевільний капелюшник.
ходи-но до нас, ми співаємо різдвяні оладки.
Різдвяні оладки? Спантеличено перепитала Аліса. Ви маєте на увазі шоколадки?
Які шоколядки?
Спитав березневий заєць.
Усім відомо, як гарно смакують на Різдво оладки.
І на цих словах березневий заєць та божевільний капелюшник знову завели пісню. Часу на спів в мене зовсім немає, заявила Аліса. Білий кролик десь загубив подарунок для червоної королеви. І тим часом божевільний капелюшник вискочив з-за столу і простягнув Алісі чашку.
Будеш холодне какао?
Запропонував він. Маєш на увазі гаряче? Перепитала Аліса.
О, я згадав загадку.
Мовив капелюшник.
Від чого голові влітку прохолодно, а взимку тепло?
Від капелюха, звісно, відповіла дівчинка. А тепер послухай, будь ласка. Мені потрібна твоя допомога. Загубився подарунок для королеви. Зблиснувши очима, божевільний капелюшник підняв свого капелюха. Під ним виявився великий пакунок у яскравій обгортці, а зверху на пакунку спала маленька мишка. Соня!
То ось дечки ти де.
Викрикнув божевільний капелюшник, взявши в руки Соню.
А ондечки для тебе.
Сказав березневий заєць, вручаючи подарунок Алісі. Я вам безмежно вдячна, радісно вигукнула Аліса. А тепер, якщо ваша ласка, одначе божевільний капелюшник і березневий заєць її вже не слухали. Вони знову почали співати. Похитавши головою, Аліса залишила галявину. Вона рушила далі крізь гущавину лісу і побачила, що відбитки лап білого кролика з'явилися знов.
Тепер вона вже не зіб'ється зі сліду. Аліса уважно пішла за відбитками до палацу королеви, та біля брами її схопили вартові.
Королева призначила винагороду за твою голову.
Повідомив один з них. Вартові привели Алісу до тронної зали, де білий кролик просив вибачення в королеви.
Мені дуже прикро, ваша величносте. У мене був подарунок для вас, а тоді я загубив його.
Відтяти йому голову, заверещала королева. Ні, вигукнула Аліса, вирвавшись від вартових. Подарунок не загубився, я знайшла його. Королева кинула погляд на Алісу. Відтяти їй голову, заволала вона. І тут король тихенько кахикнув.
Люба, може, спершу відкриєш коробку?
Лагідно запропонував він королеві. Певно, можна й так, мовила вона, і заходилася здирати яскраву обгортку. В королеви аж очі загорілися, коли вона дістала з коробки ялиночку. Подарунок припав їй до душі. Аж тут біля Аліси просто в повітрі зринула велика усмішка чеширського кота.
Зараз не найгірша мить для того, щоб втекти. Повір мені.
Тихо проказала усмішка. Дівчинка кивнула і вислизнула із тронної зали. Щойно вона опинилася в безпеці та якнайдалі від сторонніх очей, то почала бігти, але посковзнулася на льоду і впала враз. Довкола стало темно. Коли Аліса розплющила очі, то побачила, що вона знову вдома у своїй вітальні. Дівчинка позіхнула. Який дивний сон мені наснився. Аліса солодко потягнулася і визирнула у вікно. І раптом вона помітила вже заліпленого сніговика. На ньому красувався знайомий капелюх, а в руці була чашечка. Дівчинка здивовано підняла брови. А може, це був зовсім не сон. Дякую, що слухали нашу казку. Якщо сподобалось, ставте вподобайку та підписуйтесь, щоб не пропустити наступну історію.